Закрутка рулета, друзі. Та ти що?
Докрутка.
Докрутка. Оце цей процес мені дуже подобається. Він тут такий виходить.
Докрутили.
Докрутили, молодці. Оце хороший рулетище, оце мені такий. І все, і пішов. Ти його зараз на досточку. Ти його зараз хочеш прикрашати?
Ні, завтра будемо прикрашати вже.
Поки місь хай. Ого, так він на доску, ну дивіться, еле влазить. Просто зараз поставимо, хай постоїться, хай настоїться, акуратно, да. Може, хай постоїть трошки.
Нам потрібно його в холодильник просто поставити.
Да? Геть такий. Він просто чересчур пухкенький, м'якенький, такий воздушний, да? Я вже хочу аж розріз його і попробувати. Я пам'ятаю, як ми ось з чаєм його.
Да, ми не будемо його.
Да? Хай так буде, да?
Вигадати. Да, він дуже м'який.
Надо, щоб трохи постояв. Хай відпочине, хай відпочине. Ми йому дамо відпочити. Смакота, да?
Дуже смачно.
Молодець, зайчик.